Вітаю! Ми зараз на південному напрямку, де тримає оборону 159-й батальйон. І поруч зі мною боєць, який, власне, розкаже, що він тут робить і хто він є.
Чим ми тут займаємося, я думаю, всі знають, так як війна триває вже 3 роки. 3 роки ми обороняємо країну. Ми цього не планували. Я себе не бачив ні в армії, ні в ЗСУ. І от слова зовсім не знав, як це все працює, як це все відбувається. Коли я заступив на посаду, то я слово зовсім не розумів, хто такий солдат, хто такий командир відділення і хто такий ГСР. Зараз це вже всі прекрасно розуміємо. І
Ну, ти прийшов на службу як хто? Звичайним солдатом.
солдат, да, солдат. У мене в військовому було написано повар. Бо я колись навчався на повара, а життя міряє там на позапрошлу, прошлу і теперішню. То це було в позапрошлій, коли я там навчався десь на повара, щось там їсти готував. Ну, все, ходили з автоматами, з граблями, там по можливості, коли казали, там треба щось там копати, ходили, копали. Ми ж дуже довго були в Звенигородці на ТМД, нас не виводили на бойові. Ми, так як тероборона, повинні були охороняти Звенигородку. Там маслозавод ми охороняли, там ще всякі. З ножиками почіпляли собі ножики, ходили, думали, що ми там, да, що ми солдати, там все.
Різали масло.
Побачили перший раз автомати. Потім була Кліщіївка, Донбас, ми виїхали. Там ми побачили, що таке війна. По-настоящему побачили, що таке війна. Потім побачили, хто є хто. Стало все на свої міста. Став командиром роти Муленко, ГСРом став я. І на посаду заступили козаки, які дійсно робили свою роботу і понімали, до чого ми прийшли і що наразі відбувається. Там ми понесли свої перші втрати під Кліщіївкою.
Хотілося б більше якось про Кліщіївку.
І ми були прикомандіровані і під 3 ОШБ, і під 80-ку. Що там, що там ми себе показали дуже хорошо. Спочатку нас там взяв 3 ОШБ під своє крило. Трохи нас хлопці там повчили, з якими ми ще до цих пір дружимо і перезванюємося, переписуємося, прям там настоящі красавчики. А ці хлопці взяли нас під своє крило і прям дуже крепко навчили, як це робиться. І не тільки нас, і управління так само.
Навчили воювати.
Да, щоб ви розуміли, як це все происходило. Я перший раз заступив на свою позицію, там були два козака із 3-ї ШБ, і ми вдвох приїхали із Шарпіловим. Але вони кажуть, ми зараз одійдемо по БК, ви поки тут обустраєтесь, отут треба буде копати, отут ось ми будемо жити, отам воно росіяни. І вони відходять, буквально через хвилин 5 прилітають гради. Ми попадали із Сірим в цей окоп.
І просто ухахатим, істеричний сміх такий, кажу, ну все, мабуть, навоювалися. Визиваємо таксі, тому що ну я так не согласен, що рюкзака не зняв, вже гради летять. Залітають ці два хлопчика, це був Комар і Малий. Ви живі? Каже, ми, блін, ну, до півдороги дійшли, почули, що гради летять, і бігом сюди до нас біг. Та кажу, живі, що з нами зробиться. То ми так копали, ми там підземний город зробили. З сіткою, з туалетом, і в туалеті в нас навіть кришка так піднімалася. То хлопці ці із третьої ШБ сказали, давайте лопату, ми будемо теж копати. Кажу, нам неудобно, що ви так риєте. Ми, каже, в житті так не бачили, щоб люди так рили. І цей малиш зняв одежу і почав рити. Каже, хоча я в армію не для того прийшов. Бо ну, він дійсно військовий такий.
Це було таке перше хрещення бойове, да? Оце прихід на позицію, гради.
Так.
Що найстрашніше ти вже відчув за час війни?
Саме найстрашніше особисто для мене, і зараз це наразі так і є, і себе я не переборов. Це коли гинуть побратими. Я це все пережив на собі і виносив потім цього побратима. Наразі він герой України. Це Хахол Петя. Хахол – це позивний. Ну, я навіть не міг одійти, щоб їх десь в якесь безпечне місце заволокти. Ну, 2 часа я в себе не міг прийти.
Я помітив сльози в твоїх очах, коли ти розповідав про побратима. А на твою думку, ось цей біль і ненависть до росіян, вона зникне колись?
Пройде час, пройде час, і воно все переміниться. По новостях нам все покажуть, що все стало хорошо, тепер ми будемо дружити. І так людей до цього підведуть потихеньку. Ну, це чисто моя особиста думка. Я знаю, що як правильно говорить, що вона ніколи не зникне, що ми помстимося. Ну, ми ж знаємо, як це все відбувається. Один год подивитися новини, полистати Фейсбук, там все переміниться і будемо ми дружити там. Буквально через років 20 все стане на свої міста, це 100%.
Ну, ти сам особисто готовий помиритись?
Я особисто ні.
Я знаю, що у вас не вистачає людей. Що ти можеш сказати хлопцям, які хочуть служити, але не знають де і з ким? Ось.
Хай приходять до нас, у нас зараз наразі порядка 15 чоловік нових. Наразі вони хочуть служити тільки в нас і нікуди не будуть переводитися. Коли приходить нова людина, дається така мотивація, що вони хочуть роботу цю робити. Наразі все, дві людини, які прийшли останніх, то вони проходять адаптацію. 14 днів вони повинні бути в підрозділі, нікуди ми їх не посилаємо, просто все вони привикають. В одній хаті пожили, перевезли їх там, де в нас техніка, там пожили, з тими людьми поспілкувалися, щоб вони бачили, що це за люди, з ким. А люди вже потім між собою, оця циганська балалайка, вона, ну, працює. Вони розказують, як, то, та не переживайте, з вами все буде хорошо, тут за вас подумають, отак і так.
Дякую тобі за розмову. І тепер уявимо, що не існує інтернету, є лише <laughs> телебачення, ось тут камера. Можеш передати вітання дружині, дітям.
Хто тебе чекає вдома?
Да, багато людей чекає. Киць, передаю привіт тобі. Я зараз фотку тобі скину. Я знаю, що ти знаєш цього дядька, який збоку коло мене сидить. Вона буде дуже рада. Да. І Ванюшику, привіт тобі. Дуже вже хочу тебе побачити, щоб ти вже приїхав і ми з тобою разом побули. Мам, Саша, Канаду вам привіт. Скину відео, якщо вийде, побачите.
Так, вийде.
Да. Всім, всім, всім рідним привіт. Вже дуже сильно за вами всіма скучив. Надіюся, що колись побачимося. Закінчиться цей дурдом в Україні, ви приїдете і погуляємо по Звенигородці, по Черкасах. Всім привіт.
Дякую тобі.
Да.